Здравствуйте, друзья пчеловоды! Вы на канале Домик в деревне. Сейчас идет продолжение приготовления царской медовухи. Вот як я вам розказував, поставив, щоб закваска грала. От дивіться, як закваска, от, вона грає. Бачите, шумує. Дрожжі грають. От. Вже закваска готова. Можна заправляти забрус в бідоні. Приготовимо зараз шикарну царську медовуху. Зараз ми беремо, ось дивіться, в бідоні в мене вже забрус. Я заніс. Зараз я виливаю туди води, щоб була тридцять п'ять тридцять шість градусів вода. Заливаю забрус. Так. Зараз ми глянемо, води ще мало. Бачите, води мало, ще треба принести відро води сюди. Щоб... Ну, ми зараз сразу візьмемо сюди і половину вильємо цієї закваски. Отак. Зараз ми навіть трошечки додамо хмелю сюди. Ой. А це піде на слідуючий бідон медовухи. Хай закваска це не пропадає, вона постоїть. Так. Во. Все. Тепер ми дольємо туди ще відро води, хорошо переколотимо. Дольємо туди ще відро води, переколотимо, щоб було сантиметрів п'ятнадцять, бідон не повен. І поставимо, закриємо і поставимо до батареї, хай сорок днів вона грає. А як пройде сорок днів, я вам покажу, я її процідю. І подивимося на цвет і на вкус, попробуємо цю царську медовуху. Спасибо за внимание, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До свидания.